Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні поговорити про зимові свята. Погляньте у віконечко, яка пора року у нас? Так, зима. А на які дарунки багата зима? На сніг, на мороз, на святкові дні. Кожне свято приходить до нас у свій день. Свято Миколая. Усі діти чекають це свято, мріючи про гарні подаруночки. І добрий святий Миколай щедро обдарує всіх слухняних, чемних хлопчиків та дівчаток. Адже він дуже любить дітей. Щороку він радує малят подаруночками, які діти знаходять зранку під подушечкою. Не щастить хіба що нечемним і неслухняним малюкам. Для них Миколайчик покладе не подарунок, а різочку. Одним з найулюбленіших свят дітей є Новий рік. До цього свята прикрашають ялинку, зустрічають Новий рік із веселощами, подарунками. Новий рік вважають святом сімейним, а тому його зустрічають в родинному колі. Улюбленим і радісним святом українців є Святвечір та Різдво Христове. Хто ж не згадає в цей день дивовижну подію, що сталося у місті Вифлеєм – народження маленького Ісуса. Зазвичай на Різдво готують пісну вечерю, варять солодку кутю та очікують першої зорі, провісниці на небі. А в цей час від хати до хати ходять колядники з веселими привітальними піснями-колядками і славлять народження Ісуса Христа. А на свято Маланки колядки змінюються щедрівками. А на свято Василя ще до світанку хлопці ходять по хатах посипати, сиплять на підлогу зерна жита і пшениці, бажаючи господарям багатого, щасливого Нового року. Водохреща. Із цим святом пов'язують хрещення Ісуса Христа. Коли Ісус Христос досяг тридцятирічного віку, Він прийняв хрещення в ріці Йордан. У цей день священники освячують воду, така вода, за повір'ям, набуває неабиякої цілющої сили. Її дають пити хворим, нею освячують храми, домівки. Вода з водохрещі не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року. Діти, скажіть, будь ласка, а про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про зимові свята. Давайте їх пригадаємо і назвемо.
Свято Святого Миколая, Різдво та Новий рік, свято Меланки, Василя та Водохреща. А яке ваше улюблене свято? Бажаю вам гарного дня. До побачення!